Привіт, друзі! Сьогодні у нас посадка амариліса. Далі я вам покажу у відео, як він росте і як врешті-решт гарно зацвіте. Та трохи розповім про догляд. Ну що, поїхали? Коли ви отримали цибулинку з магазину, будь ласка, перевірте, чи вона не м'яка, чи немає гнилого на ній і чи у неї гарні корінчики. Ще якщо цибулинка знаходиться в такій шкірці тоненькій, то бажано її здерти, так як потім амариліс швидше починає рости і цвісти. Щоб посадити амариліс і він зацвів до новорічних свят, потрібно його купувати у листопаді. Відповідний горщик повинен бути обов'язково глиняним або керамічним, щоб витримав саму вагу квітконоса і квіток і не завалився на бік. Також повинен бути широким до 15 см у діаметрі та глибоким, тому що цибулина амарилісу пускає довге коріння, яке не повинно сильно загинатися і перебувати у ґрунті із застійною вологою. Найкращим субстратом вважається суміш із низинного торфу, листового ґрунту, дерна та річкового піску в однакових пропорціях. Але я використала свій власний ґрунт для фітільного поливу і нічого навіть не додавала в нього.